Стосовно Київенерго, хочу сказати, одна особливість, яку треба відмітити, це те, що юридично система розставання з Київенерго, як не з Київенерго, а з ТЕКом, який є представником Ахметова, сьогодні можлива через те, що закінчаться терміни підписання угод про експлуатацію велетенського господарства Київенерго цією організацією і міською владою. Так от є такий вдалий привід провести оце розлучення. Чому це розлучення потрібне? Я вам хочу сказати, що в основі цього розлучення лежить той аналіз, який ми провели і який громадяни провели по відношенню до Київенерго. Сьогодні соціальні наслідки управління цією системою показують, що це невигідно киянам, невигідно тому, що рівень оплати послуг, які надаються, це гаряча вода і опалення, не відповідає рівню комфортності проживання громадян. Багато людей скаржаться або на холод, коли паралельно інші скаржаться на перегрів, тобто незбалансована система. І сьогодні соціальні наслідки управління системою «Київенерго» привели до того, що вона сьогодні в жахливому стані. Ми, коли приступили до такого вдалого терміну можливості розлучення з «Київенерго», керувались перш за все, ну, чотирма, можна сказати, аспектами цієї проблеми. Перший аспект, безумовно, юридичний. Як нам розлучитися? Ну, так сталося, що от підписана ця угода, вона витікає 1 січня 2018 року, вже вона не діє. Але чи можна в цей час розірвати договір технічно? Ні, тому що йде опалювальний сезон. Треба або до того це робити, що потягне за собою тисячі позовів до суду, або після того, забезпечивши приблизно шматок нашої діяльності спільної міської до 1 червня, наприклад, півроку в такому специфічному режимі перехідному, юридично тобто. Друге, є технічна проблема. Не можна відключити «Київенерго» в один момент чи включити в один момент. Це потребує певних підготовчих періодів, ремонтних періодів, періодів, коли треба відрегулювати системи і так далі. Тобто технічна проблема, вона також є великим аспектом. Тисячі об'єктів, які треба одночасно передати під контроль міста, потребують такого підходу. Є ще соціальна і фінансова проблема. Ну, фінансова, вона пов'язана з тим, що само «Київенерго» є великим платником Київгазові, Київводоканалові. З ними у них розрахунки такі, що в них борги великі, і вони їх тримають, і в разі розлучення вплив на них буде ніякий. Ставлення «Київенерго» до громадян є, ну, таким, я би сказав, похабним. І раніше, і зараз ми бачимо, що «Київенерго» Проводить унікальну систему віджиму в киян небачено великих грошей. Чому? Тому що от проводиться система тарифної політики. Встановлення тарифу включав в себе такі деякі елементи, які на голову не налазять. Дещо нам вдалося вибити, дещо ще висить до цього часу. На наш погляд, в великій мірі Київенерго працювало на себе. І от використання банківських кредитів, і такі речі, які називаються страховою діяльністю. Страхова діяльність Київенерго <clears throat> йшла через фірми, які в основному знаходились на Кіпрі, але рівень страхової діяльності перевищував допустимі всякі норми, і це також треба аналізувати.